Доброго дня, шановне панство. Сьогодні маємо п'ятнадцяте жовтня. Половина осені пройшло. Е, Вчора був чотирнадцяте жовтня, був дуже гарний ясний день. Не вийшло в мене приїхати. Чому? Ну, по різних причинах. Сьогодні приїхав отаку ось, це вже слякоть, іде мілкий дощ, не холодно, там градусів тринадцять-чотирнадцять, може менше. Щось не дивився, може десять градусів, ну, неважно. <clears throat> Приїхав подивитися до наших улюбленців. Ну, як, як обично, да, замішав мішаночку. Е, водичка, уксус яблучний. Е, купатися не ставив сьогодні купатися, бо нема смисла, не буду купатися. Дощ іде. Може і купалися б, але не знаю, не ставив сьогодні. Ну що у нас, значить, е, яка в нас зараз пора? Пора в нас е, найвідповідальніша, напевно, бо наші голуби міняють перо, і це перо їм буде служити до слідуючої осені. Що потрібно? Максимально потрібно дати голубу можливість якісно перелиняти. Що саме ми повинні зробити? Як я роблю це? Кормова база. Все, що можна дати. Е, значить, приблизно, приблизно, що, що дається. Значить, в мене е, ну, голуби вже, я, в мене голуби закриті, бо дуже сильно бив яструб, я їх прикрив, бо вони линяють, вони не можуть від нього втікати, то вони в мене прикриті. Значить, е, в цей час я даю їм по вітамінах, значить, даю все, що можу дати. Ну от зараз, скажімо так, зараз вам покажу. Капуста. Капуста зараз недорога на базарі. Можемо собі дозволити купити головку капусти, розрізати, і вони будуть її клювати. Це вітаміни. Потім, там, я кажу, яблучний уксус постійно зараз даю. Е, Корма, значить, сорок шістдесят відсотків ячменю в цьому діапазоні, в цьому раціоні можна давати. Потім до цього ячменю я даю ще, значить, по п'ять відсотків даю пшениця. Пшеницю можна не давати, але я даю. Значить, п'ять відсотків пшениці, п'ять відсотків кукурузи, п'ять відсотків е, гороху, п'ять відсотків сімочки, п'ять відсотків м- ріпаку, п'ять відсотків е, даю е, проса і ще плюс той набір е, кормів, який я показував в предыдущих, попередніх е, випусках. Це я купляю десять кілограм готового корму. Це ще плюс, там мішається, там є в ньому і польові трави, в ньому там є, і всяка всячина. Можна купляти корма для цих, для канарейок можна купляти там е, різні воно. Зараз, зараз все, що завгодно можна купити. Багато його не треба давати, по чуть-чуть, е, бо можна чимось переборчити, і це буде вже хуже буде, чим, чим могло б бути. Хуже буде, чим могло б бути. Значить, голуби линяють в мене. Ми потім будемо дивитися, я буду показувати, як, як линяють ці голуби. Будемо оглядати. Зараз поки що ні, бо у них зараз стадія така, скажімо так, що краще їх зараз не, не зачіпати. Вже тоді десь, я думаю, у грудні місяці вони вже маломайськи перелиняють ці голуби. І вже буде дивитися на якість цього, цієї линьки, цих голубів. Повторюю, що нам потрібно, щоб голуби прилиняли якісно. Через то я намагаюся зробити все для того, щоб ці голуби перелиняли якісно. Ловити голубів зараз треба акуратно, осторожно, для того, щоб не навред... не нашкодити їм. Все робимо акуратно, все робимо якісно, щоб не було потім проблем, тому що, <clears throat> кажу, період, найвідповідальніший період для голубів — це линька. Ще хочу сказати, що голуби по-різному линяють. Одні линяють швидше, другі Повільніше, десь якісь кормили голубенят, то вони зараз тільки починаються линяти, починають вони линяти. То треба забезпечити їм цю линьку по максимуму якісно. Чистити голубник зараз я би не рекомендував би. Там нічого страшного немає, там трохи, може, якийсь він грязнуватий. Але я кажу, зараз їх трогати не треба, щоб в них не було стресу, щоб вони якомога якісно, якісніше перелиняли. Бо це перо на, на рік їм дається. Маслянисті культури для того, щоб перо, перо було хороше, просо для того, щоб був колір гарний. Попугаїв бачили, яке перо? А вони ж їдять в основному одне просо. Ну і вітаміни. Е, салат можна робити, буряк столовий, яблуко, там, морква, там йогурт туди можна кидати, купляти. По-разному. Можна це все робити. Хто як хоче, той так і робить. Багато є спеціалістів, які, які це правильно роблять. Ну, вже нічого не видно, бачите, фонарика цього не вистачає. Щоб показати, як це все, як це все в мене відбувається. Ну, так, значить, деякі голуби вже в мене на останніх пір'їнах, там, скажімо, десяте, дев'яте, восьме, дев'яте, десяте пір'їна, в залежності від пори виводку, коли він вивився. От ті, що перший виводок, вони вже перелиняли. Вони вже все. Оце от, дивіться, ось є. Оце перший виводок голубочка. Так, це буде голубочка, напевно. Може, дуже тяжко определяти по цих молодих голубах. Дивишся, вроді, вроді самочка, а таке може бути, що й самець. То от воно вже повністю вилиняло, і сьогодні вже їх ловив його, це голубеня в капітальній формі, ці голуби. А тут ще ні, тут ще, тут ще линька продовжується, ще не сто відсотків вилиняло. Ще тут, скажімо так, є куди, є куди стремитися. Тут теж, ось бачите, ще линька не закінчилася. Видно, по ще три, три пір'їни ще залишилося. Це експериментальні голуби, вони в мене, експериментальних голубів я не кольцював. У <clears throat> мене є тут десяток некольцованих голубів.
А може і більше. Там для, для експерименту. От якось так. Дощ знову починається. Він періодичний цей дощ. То нема, то є, то знову немає, то знову є. А, нічого більше не прилетіло до мене, нічого не злітається. Значить, це вже все. Значить, хочу сказати, що тих голубів, які ми тренували там, давайте скажемо такого чесно, десь процентів сімдесят п'ять вісімдесят є вдома. Остальних немає. Чому немає? Тому що вони не прилетіли, не знайшли дом. Може, їх хтось зловив. Може, на слідуючий рік поприлітають. Ну, це вже будемо бачити, як там воно буде. От поки що так. Линяємо. Линяємо, а там будемо далі керувати. Ну, кажу, з відео знімаю через тиждень, бо фактично нема що показати, нема про що вам тут розказати. Якраз така, така пора, що, що взагалі нема про що говорити. Хоча говорити є багато про що. Ну, я говорю про саму линьку, як її правильно організувати. Але тут чим більше, кажу, чим більше ми дамо голубові раціону, корму і вітаміна, тим краще він полиняється голуб. Так, буду закруглятися, буду їхати на Вінницю. Гарного всім робочого тижня. До побачення. Будьте мені всі здорові.